Я буду закликати всіх за молитву до, за Україну нашу, але перед цим я б хотів прочитати два місця. Це книга Псалмів, третій розділ. Ми будемо читати повністю тут коротеньке послання таке. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато каже, багато кажуть моїй душі, немає йому спасіння в Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносиш голову мою. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він вислухав зі своєї святої гори. Я заснув і виспався, і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі. Тут писав нормальний такий мужичок Давид, він писав цей псалом. І він писав, і зараз це можна відображатися, відображатися на нашому житті, як ці загарбники втручаються на нашу землю, і вони просять. І ми взиваємо до Господа про спасіння Його. Ми прочитаємо ще одне місце, це Коринтянам, послання перше Коринтянам, десятий розділ, тринадцятий вірш. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть вихід, аби ви могли витримати його. Тут ми читаємо, що Господь не буде давати таких випробувань, які б люди не змогли пройти, саме нам, що ми не зможемо їх пройти. Господь, Він каже, що він, тут написано, що Господь вірний і Він допоможе нам. Давайте ми встанемо на наші ноги, будемо молитися, молитися про допомогу, про закінчення цієї жахливої війни. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти, Боже, допоміг нам до цього місця, Ти зберіг нас, Господь, я дякую Тобі за це. Боже, дякую, що над селом, над містами нашими не літають ракети, Господь. Ти бережеш нас, Ісус, я дякую Тобі за це, Боже. Боже, я прошу, закінчи, допоможи, щоб це кровопролиття закінчилось своєю святою рукою, Господь. Будь ласка, допоможи, доторкнись до наших воїнів, Господь, допоможи їм, Ісус, допоможи їм триматися, Господь. Як їм важко там психологічно, фізично, Господь, їм дуже складно, Ти бачиш це, Господь, і Ти не залишиш свого ворога, нашого ворога без покарання, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, Господь. Навіть у саму скрутну хвилину ми віримо в те, що Ти будеш з нами. Великий Господь, ми дякуємо Тобі за все. Господь, ті, хто зникли безвісті, Господь, ті, хто в полоні, Господь, я прошу Тебе, звільни їх, Ісус, в ім'я Твоє, хай у цьому буде прославлено Твоє святе ім'я, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.